Новини від Олічки.
Привіт, сонечко. Зараз один з наших підрозділів відправили на Сумщину. Одну з, ну, один з батальйонів. Ми на Херсонщині, вони на Сумщині. І там зараз просто капець в плані того, що дуже потрібна медицина, допомога з медициною, бо де горить, там прильоти, там витратні матеріали, і дуже треба турнікети і аптечки. Якщо маєш можливість, надішли, будь ласка. Будемо вдячні. Цьомаю.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Тільки вчора відправила посилку з аптечками на фронт, все віддала, все, що було. Але сьогодні вночі приходить повідомлення від сто двадцять шостої бригади, якій ми багато разів вже допомагали, всі разом. Але, на жаль, йдуть дуже тяжкі бої і потрібна наша допомога на Сумському напрямку. Просять чи турнікети, чи аптечки, але аптечок зараз немає, ще наспіваємо. І дуже прошу долучитися, щоб зібрати і відправити їм вже до свята а, турнікети. Ваші десять доларів, вони збережуть життя і повернуть нашого захисника чи захисницю додому. Турнікет коштує десять доларів і він може бути там вже на фронті за пару днів, якщо ми скоренько то зберемо. Будь ласка, долучайтесь. А хто як може, десять-двадцять доларів вже буде рятувати життя. Давайте разом подаруємо життя нашим захисникам. Велике свято йде, і це не тільки про гарне вбрання, про смачну паску, гарний час. У нас є можливість зробити щось дуже важливе – зберегти життя. Давайте це зробимо разом. Долучайтесь, будь ласка, буду дуже вдячна, бо разом ми зможемо набагато більше, ніж одна людина. Дуже дякую вам всім. Всіх обіймаю разом, разом ми тільки сила. Слава Україні! Героям слава!